Всім привіт, я сантехнік.
Привіт, я сантехнік.
І знаєте, що саме більше нервує і виводить? Коли людина дзвонить, розпитає всю інформацію, ти надаш матеріал, розкажеш, як краще, порадиш і так далі, вона знаходить людину, яка зробить їй дешево, і вона заявляє: це тобі нічого не коштує. А ви знаєте, скільки ми книжок для цього перечитали, скільки ми вчилися, скільки ми всяких курсів пройшли, аби цього навчитися дойти до цього, скільки ми на своїх помилках вчилися, скільки нас старші сантехніки поправляли, вчили, підказували, в деяких випадках і капарили, і ми вчились на своїх помилках, вчилися на других помилках, а тебе використають, і потім кажуть, та це тобі нічого не коштує, а ви в магазин йдете, вам хтось щось задурно дає, консультація для вас задурно в магазині і так далі. Чи ви, дівчата, коли купуєте, не вам задурно? Так що кожен труд має оплачуватися, кожне знання має оплачувати. Тому цінуйте чужий труд, чужу науку і відповідно оплачуйте. Такий час настав, що задурно нічого немає. Вся робота оплачується, вся консультація платна і такі часи настали. Всіх сім'я хоче їсти, так і моя, так і ваша. Так що цінуйте труд другої людини. Всім пока.